Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось життю, або чи, загро... чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза. Ну, такої загрози я не бачу, зараз подивимось. Щось відбувається, і це м, зрада, от присутня зрада, або в тилу десь людина. Перекривають надходження допомоги, надходження зброї, фінансування, те, що очікували, якимсь чином перекривають, намагаються зав'язати руки, ноги. І оце все я мушу брати, бо постійно чекати і постійна нестача. Ні фінансів, ні зброї, ні грошей. Заперечую весь негатив. Через це дуже великі, ну, є загроза бути пораненими. Це постійно повторюється, це жах, повний жах. Ну, ворога наміри е, руйнації робить, ну, це фундамент залишається, тільки верхів, верхні поверхи руйнуються. У цей період треба ховатися. Заперечую весь негатив, убираю, поверн... повертаю назад усім, хто чинить злочини, хто обстріли чинить, повертаю назад ворогам всі біль, сльози і страждання і смерті, весь негатив. Викриваю всіх, хто заважає на, на надання зброї, хто заважає надавати фінансову допомогу. Більше не можуть заважати. Відкритий шлях, зброя, гроші надаються, повністю забрані всі перешкоди. І всі, хто заважає, засуджується за злочин проти людяності, більше не можуть цього робити. Викриваю всіх шпигунів, агентуру, всіх зрадників, всіх. Буде так і так буде. Більше не можуть рашисти в тилу У світі, в тилу, по всьому світі заважати Україні отримувати допомогу і нашим військовим, і цивільним. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від наших військових, від цивільних людей. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі поверніть назад рашистам, хай їм на голову впаде, їх знищить. Да буде захист міцний і вдень, і вночі буде так. Да буде захищено. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, військових побратимів. Захист нікому не зняти буде так. От, добре, на цьому я буду завершувати. Прошу, бережіть себе, ці дні дуже небезпечно. Нічого, все буде гаразд. Будьте обережні і по можливості три рази передивіться, будь ласка, це відео, щоб був міцніший захист. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!